Всім доброго дня! Мене звуть Світлана Кузнєцова, я спеціаліст нейрографіки і проводжу майстер-класи у Вільній на різні-різні теми. Сьогодні в нас дуже цікава тема, називається нейроказка. І так, нейроказка. Чому я взяла саме цю тему і чому взагалі ми до цієї теми звертаємося? Будь-яка школа психології ґрунтується на базових сценаріях людини, які закладені в неї дуже рано. три-п'ять років. Да, така базова закладка особистості. І як вона формується в дитини? Вона формується від того, хто її, яке оточення, від того, які ситуації вона проживає, в яких умовах вона фізично живе, і від того, які казки їй читають або дають дивитися батьки. Да? І це дуже-дуже важливо, бо саме за допомогою казок вперше соціум починає тиснути на нас і е, вносити дисгармонію і деформацію в нашу особистість. Бо е, ви ж знаєте, що казок безліч, дитячих історій безліч, але одні популяризуються, видаються мільйонами, робляться мультфільми, фільми, а інші тихенько задвигаються, десь вони там лежать. І тільки останнім часом з'явились такі мультики, як «Душа», да, де немає злодія, де немає трагедії, драми і протистояння, да, дуальності. Але їх мало, там один, два, три таких. А е, загалом соціум нас заганяє з дитинства в драму, заганяє нас з дитинства в трагедію. Подивіться на більшість казок. Що це? Герой попадає в якусь скрутну, да, скрутні обставини. Що з ним трапляється погано, потім ще щось гірше, він викарабкується, знову з ним щось трапляється. І так ми читаємо всю казку або дивимось мультик і фільм, погано-погано, там десь справився, десь щось. І наприкінці закінчується, і казочка я закінчила. Жили бы они долго и счастливо и умерли в один день. Схлопнули. І що в нас формується з дитинства?
Что все будет хорошо.
Що трагедія, драма то і є все життя.
Ну да.
А оте, що наприкінці жили довго, щасливо і померли, то воно не вартує нашої уваги.
То велике щастя. Велике.
То не цікаво. То нам не треба. Ну що там? Ну,
Ще й щастя померти разом, да? <laughs> Разом.
Да, да, дитина навіть, ну, не фіксується, бо то не вся казка для неї — це із огня да в полум'я. І так ми з вами сформовані з самого дитинства. Більшість казок є зовсім жахливі. Там сказка про колобка, всі ми знаємо, яка, якщо ми подивимося з боку психолога, що ми побачимо? Що якщо ви стаєте самостійним і вільним, і хочете вийти з, з того місця, де ви є, ви біжите і ви всюди зустрічаєте ворогів, які хочуть вас що? Знищити. Але потім ви зустрічаєте когось, хто проявляє до вас увагу, да, і зацікавленість, і ви їй довіряєте. І вона що робить? Ха!
Гам, гам.
І з'їла. Тобто, що в нас закладає ця казка? Вона каже, не можна нікому довіряти. Ми оточені ворогами, кожен хоче нас з'їсти. І навіть якщо ви знайдете когось, кому ви зможете довіритися, він врешті-решт вас повністю знищить. Ви уявляєте себе, яку закладена в підсвідомість міну на все життя. Ми не усвідомлюємо потім, що ця казка в нас живе, але все життя програємо за цим сценарієм. Е, сьогодні ми з вами будемо розколдовуватися із цього замкнутого кола.
Наконец-то заживем.
Будемо виходити, і ми вже дорослі, і маємо право, і маємо інструменти для того, щоб переписати казки на новий лад. Значить, для цього ми спочатку будемо, як зазвичай, активувати наш нейроконтур і трошки з'єднувати вас з вашою підсвідомістю. Ми беремо листочок, да, окремо, і ручечкою е, намагаємося згадати, які казки, мультфільми, історії ви в дитинстві, от саме раннє класно згадати, любили, що вам подобалося, які книжки ви зачитували, може вам мама розказувала, що вона вам перечитувала безліч разів. От згадайте, намагайтеся. Ні, ні, просто назви.
А.
Якщо не пам'ятаєте назву, навіть там історія про...
Я ну погоди, я помню, Котигорошко.
От чудово, бачиш? Трошки часу для того, щоб ви занурилися, з'єдналися зі своєю внутрішньою дитиною і згадали, які історії вона любила.
Так, я бачу всі, да, трошки позгадували, що, що в них було. Е, казки діляться на декілька м, класів таких. Перший клас казок – це про магічні предмети. Да? Де є <clears throat> скатерть самобранка, по щучьему велению, цветик-семицветик. Поставьте там кружочки напротив таких сказок, если они у вас есть. Що є якийсь магічний предмет в казці, за допомогою якого все вирішується. Так, поставила якийсь кружечок.
Кайфа.
Друга а, клас казок – це казки, де
А красуня і чудовисько.
ну там аленький цвіточок, він же ж просто як символ, він нічого не робив. За допомогою нього нічого, світ не змінювався, правильно?
А от
Якщо магічна там паличка або лампа Аладдіна, за допомогою цього все можна було змінити, то там герой мав сам щось зробити для...
Да, Аладдін.
Да, другий великий кластер – це казки квест. Герой е, щось робить, виконує якісь завдання або там, да, щось робить сам. І після цього отримує свою нагороду, чи щось стається.
А поставить?
Да, поставте якийсь інший значок напроти таких казок.
Пташечку.
І третій кластер казок – містичні казки, фольклорні, які нас відносять до міфів, до стихій, до природи. Їх менше, їх не популяризують, вони більш глибші, вони ближче до наших коріннів, до нашої культури. Декому пощастило і в дитинстві їм читали, або, але в нас взагалі знищено такий цілий культурний контур, як український фольклор.
А наприклад?
Його намагалися знищити геть зовсім, трошки нам залишили Леся Українка. А от Мавка – це яскравий приклад фольклорної, бо ж там нема такого квеста як такового, да?
Ага.
Просто події якось розгортаються.
А, Котигорошко ж теж, мабуть, е, фольклорний.
Да, фольклорний. До, до речі, Котигорошка дуже глибока казка, вона основана на міфічній історії, тобто вона дуже глибока, але в нас майже стерто цей контур пам'яті із нашого загального підсвідомого для того, щоб нам нав'язати ідею, що ми з росіянами однакові, а ми не однакові.
Ага, ага.
Навіть якщо ми виросли в російській культурі, навіть якщо ми розмовляємо на україн... на українській, і багато хто не може перейти на українську мову, але все одно він не, не руський.
Це зовсім інші світи. Я вам точно кажу, в мене перший чоловік з Підмосков'я. Я це прожила, і я це знаю, що ми зовсім інші світи. Ми не однакові. І я дивлюся, що в нас у всіх більша частина – це казки, ем, квести.
Квести. Мгм.
І от з них ми з вами будемо з ними працювати. І що ми з вами будемо робити? Ми з вами візьмемо другий листочок і будемо малювати нову казку, яка буде починатися з того моменту, як ось герой отримав свою нагороду, і то, що нам в дитинстві закрили, жили довго, щасливо і померли в один день, ну так загально я, да? Так об'єдную. Ми будемо навпаки це розгортати і казати своїй дитинці, яка є в кожного з нас всередині, от диви, от тепер і починається тільки справжня, цікава, неймовірна пригода, яку ми з тобою можемо пережити в цьому житті, тут і зараз, почати грати в іншу казку, в нову реальність. І спочатку все, що ми е, в своєму житті реалізуємо, все спочатку починається на рівні дозволу, от на тому міфологічному рівні, який в казках зашитий. Потім вже будується ментальна модель, а потім вже все проявляється в наших діях, рішеннях і в цьому світі. І от ми з вами зверху почнемо зараз цю нову модель розгортати. Беремо листочок і в центрі е, малюємо кружечок. Спочатку ми з вами композицію на, накидаємо, вона всім зрозуміла?
А листочок є різницю, так чи так?
Ні. Немає різниці, як вам зручно. І намалюємо такий кружечок і скажемо, оце мій герой, це я. Я граю свою казку. Оця нова казка, вона для мене. Якщо в когось є е, прям якась улю... найулюблена, і він асоціює себе з цим казковим героєм, можна ще більш зробити казковіше і сказати, я там гаєчка, да? От я, я, це я. Просто так вашій дитинці внутрішній буде легше повірити в це, що ми прибираємо е, оці заборони дорослого. Так не буває, так неможливо. Де ти таке бачила? <laughs> Да? Да? Що все, що в нас нагорнули потім, ми зараз треба просто розгорнутися і сказати, це казковий світ, і тут все можливо.
Що ви собі придумали?
Геть усе.
Тож ми намалювали себе або свого казкового героя. В центрі я вам спочатку почну розказувати, щоб ви зрозуміли, що я малюю, а потім ви вже закінчите з чимось своїм. Добре? От е, на, мій герой казковий закінчив свій квест, отримав свою нагороду. І що потім? А потім він пішов жити нове, казкове, надзвичайно е, життя, бо всі свої вже е, зобов'язання він виконав. Всі свої квести він пройшов. І тепер він може жити, як йому заманеться. Наприклад, подорожувати вільно в різні країни, цікаві подорожі, гарні, такі неймовірно. Да? Він може собі дозволити спільноту однодумців, де всі один одного підтримують, щирі, відкриті, ніяких маніпуляцій, страждань, драм. Просто цікаво. Друзі, да? Які є тобі е, по духу схожі з тобою. Що там потім? Потім він може пережити надзвичайний успіх особистий, свій, якийсь такий цікавий-цікавий, в якому він реалізує свої самі такі дитячі мрії. Отакий успіх він може, отакий може пережити успіх собі. Дозволити пограти в це багато років, розкривати в цьому успіху, купатися. Розумієте, до чого я веду? І далі ви набираєте в себе на папері, бажано, щоб вони якось або там стороною, або пере, перехрещували з вашим головним героєм. Набираєте оті досвіди, які ви б хотіли пережити, якби можливо було геть усе. Можна підписати собі кружочки це, можна не підписувати. Дуже важливо, я дуже часто вам кажу, що в нейрографіці ми е, такі теми підіймаємо, де може бути важко, може бути супротив навіть нашого его, такий якийсь. Це навіть не его, а тих соціальних моделей, які нам навішані. Тобто може навіть згадатися якась дитяча мрія, про що ви мріяли, навіть якщо вам зараз вона здається теж не здійсненою, намалюйте її, візуалізуйте. Отакий казковий світ ми намалювали. Коли ви набрали повний, повну композицію, починаємо з'єднувати все це нейролініями. Да? В будь-якому напрямку починаємо набирати І з'єднувати, формуємо новий нейронний контур, щоб в нас була нова нейронна система ціла. Що важливо, коли ви малюєте нейролінії, спробуйте собі розказати нову казку. І дивіться, от я розказую собі казку, і ось я переживаю свій, наприклад, там, мандрівки, да, цікаві, я знайомлюсь з цікавими людьми, ми поїхали туди, поїхали туди. Ви розказуєте цю казку, вона не обов'язково має бути реальною. І за собою дуже уважно спостерігайте, чи подумки не з'являться у вас проблеми. Я коли тільки почала практикувати, я за собою помітила, що я починаю собі розказувати казочку, і ровно через три хвилини я вже собі малюю якісь скрутні обставини, в яких я знову <laughs> маю з ними. Тобто новий квест я собі формую. І я з'ясувала, що це в мене звична ментальна модель. Спробуйте собі розказати казку, і якщо ви теж з таким стикнетесь, для себе це да, зафіксуйте.
Ну, але треба тоді якось перефразувати, ну, щоб ми ж її не за.
Да, так собі кажемо, так, стоп, це вже ми грали. Відкладаємо і знов собі розказуєте якусь гарну казку, де все складається само собою, вас всюди чекають, люблять, приймають. Чи можете ви собі дозволити таку казку розказати? О, до речі, ви знаєте, дівчата, що є ще один вид казок, але е, його дуже-дуже мало хто знає. І є таке напрямок симоронські казки. І вони найкрутіші для того, щоб заспокоювати свою е, ментальну активність. І дуже круті для того, щоб розказувати їх дітям. Що таке симоронська казка? Це казка, яка взагалі не має сенсу. Наприклад, е, якось раз летіли два потяги. Один зелененький, а, другу, а інший взагалі в яблучному настрої. І от летять вони високо-високо, і тут назустріч їм зграя калош. Така вся перелякана, такі всі галасливі. І потяг питає: Галоша, Галоша, чого ти так галасуєш? Що трапилося? Вона каже, ти не розумієш, там на землі зайці всі повдягали сомбреро, взяли в руки макасини і пі...
Лена, это сколько выкурить надо?
Ніскоко. Взагалі.
І пішли калашматити тими мокасинами всіх е, мисливців, які заходять до лісу. Тобто, розумієте, це асоціація, от ми починаємо, чому ці казки корисні саме для дорослих? Вони, як нейролінія, збивають нас з тієї соціальної коробочки, в яку нас зажали.
Логіки.
І буває, я собі розказую такі казки на ніч, коли в мене мозок ніяк не може заспокоїтися, і не погані думки, а просто день був насичений, да? Або завтра важливий день, і я не можу заспокоїтися від передчуттів, від думок. Я починаю собі розказувати отакі казки. І так мозок такий, що це? <laughs> Що це? Я збиваю його з того, да, в чому я застрягла.
Ну да. Зеленые зайцы.
І воно для психіки дуже-дуже корисно.
А что дальше с этим делать?
Так, тепер ми з вами будемо все скругляти.
Знімаємо обмеження.
Чим, чим більше у нас від роботи емоційний відгук, тим краще у нас результат, бо ми дійсно змінюємо щось, що в нас застрягло на емоційному, на фізичному, на ментальному рівні. У мене є, були роботи, які мені фізично було важко малювати. От нудить, голова болить, зір пливе. Начебто відчуваю емоційно себе гарно, а фізично ну, дуже важко. А буває навпаки, як коли емоційно важко малювати. Але просто, що я вже знаю, що це о, клас, зараз щось таке зміниться, то мені я швидше проходжу ці трансформації. Взагалі дуже гарно, коли ми проходимо трансформаційні процеси от в такий безпечний спосіб. Да? Те, що ми зробили з вами тут, воно дуже-дуже цінно, бо ми дали своїй дитині право на нову казку. Ми запустили нову дійсність для неї, що після того, як всі квести виконано, починається саме цікаве. Щоб наша дитинка не застрягала в дні сурка, як зараз. Квест за квестом, квест за квестом. І добре, якщо один, один за іншим, а не всі разом. Да? Ми даємо собі внутрішній дозвіл проживати нове, цікаве життя. Наповнення. І малюємо потім лінії поля.
Виділяючи одну, дві або три лінії з існуючих, з'єднуючись з нашим вищим я і от запускаючи собі оту віру в чудо. Дивіться, що робиться. По-перше, ми читаємо тільки ті казки, які печатають, да? Які друкують, які мільйонами випускають з гарними малюнками, такі, що було яскраві, і в яких в нас закладує певну програму соціум. Все життя трудись, будь до всіх добрий, нічого не залишай собі, а багатство – це взагалі зло і не треба тобі ті гроші. І що в нас з самого дитинства? Ми хочемо більше грошей і кажемо, я ставлю собі намір мати багато грошей. А в нас тіло хлоп і десь поперек перехватило, або дихати важко. Тобто в нас такий блок на рівні фізики, що нікуди нас не пускає, що б ми не робили. Треба це крок за кроком, як ми на нейрографіці, як в сесіях з психотерапевтом, розпаковувати і давати собі нові дозволи.
І не забуваємо додавати кольори. Беремо колір, який ми найбільше любили в дитинстві. Якщо ви пам'ятаєте, який ваш улюблений колір був в дитинстві, то краще стартувати з нього. Може, це був рожевий, жовтенький, да, зелений. Якщо не пам'ятаєте, нічого страшного, беремо будь-який колір і додаємо в нашу роботу для того, щоб вона була проявлена, для того, щоб додати нові емоції в нашу казку, такі, які ми хочемо проживати, радісні, щасливі, легкі, да, щоб от те диво, яке ми собі тут намалювали і намріяли, щоб воно проявилося, стало ближче до нас, щоб наша психіка від, отримала від нас дозвіл. Так, це можливо, дива можливі, дива трапляються. І закінчуємо нашу роботу. І я дуже рада була сьогодні вас всіх бачити. Бажаю вам всім щастя і зустрінемося іще. Дякую всім, до побачення.